Боротьба українців за свободу держави триває. На полі бою батьки та сини. Історії молодих чоловіків, які мали б будувати сім'ї, але стали до зброї, аби захистити свою родину і батьківщину, вражають. Розвіднику із позивним «Шева» 24 роки. Він командир взводу розвідки бригади Нацгвардії України «Червона калина». Свій бойовий шлях розпочав з перших днів повномасштабного вторгнення, захищаючи Київщину. Васильків, Перевіз, Ясногородка, Бородянка, Андріївка, Бузова. Звідти із своїм підрозділом вибивали ворога і першими бачили, якого лиха наробили вони в українських селах.
Це просто зброд. Вони грабували, мародерством займалися. Те, що вони не могли забрати, наприклад, автівки, немає ключів, нічого. Вони їх розбивали, розстрілювали. Багато мирних бачили розстріляних, вік не має значення, від старого до молодого.
Київщина, Луганщина, Донеччина, збір даних в тилу ворога, аеророзвідка, участь у штурмових та оборонних діях. Така вона робота розвідника.
Техніка, яка є техніка, де вони розмістилися, які лісосмуги не можна заходити, де заміновано. Ну, це велика робота, просто велика.
Як ви знаєте, де заміновано?
У нас є сапери. У нас є сапери, які йдуть, відмічають на картах, де знаходиться це все діло, де треба оминути, де треба розмінувати. Є такі міні-поля, що їх не розміновують взагалі. Їх або взривають, або обходять.
На війні дні довжиною у вічність, і кожна мить боротьби за свободу наповнена героїзмом.
У нас був один такий строковик, дуже цікавий. Він сам з Західної України. Він був на ПТРК. Він просто-напросто не побоявся нічого, він вибіг на Житомирську трасу, кинув триногу, кинув тіло і зарядив ПТРК. Одного танка він підбив, другого танка теж він підбив. Виїхав третій танк, хотів на жорстку цепку сцепитися, щоб відтягнути. І цей строковик ще вдогонку йому дав, трошки піджарив.
Вже на початку літа підрозділи Нацгвардії вирушили на схід. Бувши на околицях Сєвєродонецька, отримали наказ штурмувати перший мікрорайон. Щойно наші воїни підійшли до житлового масиву, почалось пекло.
Вони почали вилазити з квартир, з подвалів, танки стояли вже за ніч, вже танки під'їхали і стояли за домами. Вони просто дома прострілювали, робили в домі дирку, і з тої дирки танком вони насипали по нам.
Шквальний вогонь з кількох сторін не припинявся. Розвідники прикривали відхід перших груп, як поруч із обличчям Шеви просвистіла куля і влучила побратиму у ногу.
Мені треба було до лісу його відволікти, а він, у мене сержант такий збитий хлопець, дуже крепкий.
І тим паче ми вже нормально трохи в контакті поучаствували, воно дуже виснажує. 30 хвилин контакту, це здається, що це півдня вже бою. Півдня. Я його перемотав, відтягнув, приїхала евакуаційна машина, погрузили, вернувся назад, щоб забрати автомати, бронежилети, бо тому що я з нього все познімав.
Позицію Шеви орки засікли і почали розстрілювати.
Боєприпаси вже кінчились, бо тому що дуже щільним вогнем закривали ми. Залишилась одна димова граната, одна звичайна. Спочатку звичайну кинув, щоб налякати їх, щоб не підійшли до мене. Потім димову, дим розсіявся, таким чином відійшов в ліс.
Історії, в яких секунди були вирішальними, є й у командира гармати із позивним «Стаф». А це його красуня та українська захисниця, самохідна артустановка 2С1 «Гвоздика». Команда гармати – це 5 бійців. Їхнє завдання – точно вразити ціль і швидко змінити позицію.
На полі бою вирішує артилерія. Йде наступ, працювання артилерії в першу чергу. Йде оборона, також працює артилерія. Тобто артилеристи, це, я так скажу простими словами, це трудяги. Підняти той снаряд, зарядити його, вивести гармату на вогневу позицію, це все не так просто. Тобто ти виїжджаєш і по тобі зразу вже можуть працювати. Багато безпілотників, які тебе просто шукають цілий день, я не знаю, там, ти для них, так скажем, вибачте за слово, жирна ціль.
Повоювати довелось на київському напрямку, Сєвєродонецьку, Лисичанську. Найбільше командир радів, коли вдавалось знищувати смертоносні гради, танки та БТРи. Працюють як самі, так і в команді по кілька гармат.
Перший постріл, залп 333, всі вистрілили. Тиша, в радійку тиша. Думаю, напевно, все погано, не дай Бог хтось ранений, я вже не знаю, що думати, починаю хвилюватись. І тут виходить мій командир, каже: вітаю, ви знищили техніку противника. Тобто всі зробили по одному пострілу, і ми просто влучили. От це те, що відлічає нас від росіян. Тобто їм, щоб влучити в ціль, це треба, я не знаю, 50 снарядів. От як пише їм книжка радянська, так і вони стріляють. На квадратний кілометр там 500 снарядів, наприклад. Вони так і працюють.
Стаф проводить підготовку добровольців, що приєднались до бригади оперативного призначення «Червона калина». Після навчань та отримання нової техніки разом з новобранцями вирушить нищити ворога.
Ми воюємо за свою землю. У нас є ідея, у нас є за що воювати. Нам нема куди відступати, це наша земля. Росіянам є куди відступати. Зібрали манатки додому, хоч в пакетах, хоч живими. Саме основне це, щоб мої батьки, мої майбутні діти, коли в мене з'явиться сім'я, звичайно, жили в вільній незалежній державі. Я для цього буду робити все можливе, все. Я не зніму форму до тої пори, поки ми не виженемо росіян. Я це буду повторяти, в мене це за ідеологію.
Тобто лише вільна держава, лише вільна країна, щасливі люди і світле майбутнє.
Чекає таких же патріотичних хлопців у розвідку Нацгвардії і командир Шева. Каже, разом із вмотивованими та витривалими бійцями, які матимуть гарну підготовку, дадуть гідну відсіч ворогу і відвоюють Україні таку бажану перемогу.